Привіт! Рада вас вітати на телеканалі Вінниччина. Мене звати Крістіна Мокружицька. Прямо зараз я поділюся з вами прогнозом погоди на понеділок, двадцять дев'яте травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду з періодичними проясненнями. Зараз я розповім детальніше про синоптичні умови в усіх частинах області. На заході очікується хмарна погода з періодичними проясненнями, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцять чотири градуси та плюс дев'ять вночі. У північній частині Вінниччини очікується мінлива хмарність з проясненнями, без опадів. Вдень температура повітря плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс вісім. На сході регіону очікується мінлива хмарність з проясненнями. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири градуси та плюс дев'ять вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні очікується хмарна погода з періодичними проясненнями, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс дев'ять. В центральній частині Вінниччини очікується мінлива хмарність з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири градуси та плюс вісім вночі. Протягом дня на території Вінниці очікуємо хмарну погоду з періодичними проясненнями. Без опадів температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, вночі плюс дев'ять. Ось такий синоптичний прогноз на понеділок, двадцять дев'яте травня. Насолоджуйтеся цим днем, коли небо стає яскравішим, а хмари розбігаються, пропускаючи світло і надію у ваше життя. Зустрінемось вже зовсім скоро на телеканалі Вінниччина.